Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі по темі рівняння кола. Розв'яжемо задачі з підручника. Почнемо з номера дев'ять чотирнадцять. Скласти рівняння кола, центром якого є точка P з координатами мінус шість, сім. Точка P з координатами мінус шість, сім, центр кола, та яке дотикається до осі ординат. Дотикається до О Y. Пригадаємо, щоб скласти рівняння з кола, потрібно знати координати центра, які в формулі виражені змінним буквенним виразом А та Б, та радіус цього кола. Центр кола нам відомий, отже, залишається знайти радіус кола. Пригадаємо, що якщо центр кола у нас точка П, то щоб коло дотикалося до осі ординат, а ми з вами пам'ятаємо, що радіус, проведений в точку дотику, перпендикулярний до дотичної. Отже, якщо вісь Y є дотичною до кола, то, то радіус, проведений з точки П в точку дотику, перпендикулярний до дотичної. Отже, радіус – це буде перпендикуляр, опущений з точки П на вісь Y. Поставлю тут точку К. Тоді відрізок К П буде радіусом цього кола. Якщо точка К належить осі О Y, то це означає, що абсциса точки К буде дорівнювати нулю. Ордината точки К, оскільки К П паралельний до осі іксів, К П паралельно до осі О Х. А чому вони паралельні? Тому що і вісь іксів перпендикулярна до осі ігреків, і е, відрізок К П перпендикулярний до осі ігреків. Значить, відрізок К П паралельний до осі Х.
Звідси виходить, що у точки К ордината буде такою самою, як у точки П. Ордината точки К буде дорівнювати ординаті точки П і буде дорівнювати сім. Отже, точка К буде мати координати нуль, сім. І далі ми можемо знайти довжину відрізка К П по формулі корінь квадратний. Так, нуль плюс шість у квадраті плюс сім мінус сім у квадраті. І це буде тридцять шість у квадраті, тридцять шість корінь з тридцяти шести – шість. Або, якщо ви пригадаєте, відстань від точки з заданими координатами до осі Y дорівнює модулю абсциси цієї точки, а до осі іксів, тобто ось ця відстань, ось ця відстань у нас це буде модуль ординати точки P, а відстань до осі Y – це модуль абсциси точки P. Тому можна було зразу сказати, що абсциса у нас мінус шість, мінус шість по модулю шість, тобто відстань від точки P до осі ординат буде шість. Тоді можна було теж зразу знайти радіус. Ну, відповідно, рівняння кола буде х відняти мінус шість в квадраті, додати y відняти сім до квадрату і дорівнює шість у квадраті. Виконавши спрощення, будемо мати х плюс шість у квадраті плюс y мінус сім у квадраті дорівнює тридцять шість. Наступна задача дев'ять шістнадцять. дев'ять шістнадцять. Скільки існує кіл, які проходять через точку з координатами три, п'ять, нехай це буде точка А з координатами три, п'ять, радіуси яких дорівнюють три корня з п'яти. Точка А належить колу з центром у якійсь точці О і радіусом три корня з п'яти. І запишіть рівняння кожного з цих тіл. Знайти рівняння кіл. Розв'язання.
Нехай центр цього кола, точка О, має якісь координати x, y. Якщо О центр кола, точка А, що належить колу, тоді О А це буде радіус цього кола. Тобто довжина відрізка О А, яка обчислюється за формулою, різниця відповідних координат точок О і А до квадрату і сума цих квадратів. Так, значить буде О у нас х, відняти абсциса точки А три, додати y мінус п'ять у квадраті. З іншого боку, цей радіус повинен бути три цілих три корня з п'яти. Прирівнюємо. Отже, щоб позбутися квадрату, візьмемо підкореневий вираз, тоді радіус буде в квадраті. Тобто х мінус три у квадраті плюс y мінус п'ять у квадраті дорівнює три корня з п'яти у квадраті. Далі в нас в умові задачі, ми ще не записали, сказано, що центр, центр кола належить осі ординат, тобто О належить О Y. Якщо точка належить осі О Y, це означає, що її абсциса буде нулем. Отже, точка О буде мати координати нуль, y. Тоді замість х в рівняння цього кола ми можемо підставити нуль. нуль відняти три у квадраті плюс y мінус п'ять у квадраті дорівнює три корня з п'яти в квадраті, це буде три в квадраті дев'ять, корінь з п'яти в квадраті п'ять, дев'ять на п'ять – сорок п'ять. Отже, нуль мінус три мінус три до квадрату дев'ять плюс y мінус п'ять у квадраті дорівнює сорок п'ять. Перенесемо дев'ятку в праву частину. Y мінус п'ять у квадраті дорівнює сорок п'ять мінус дев'ять – тридцять шість. Знімемо квадрат, не забуваючи, що коли ми знімаємо квадрат, то в лівій частині, то в правій з'являється плюс-мінус і корінь. Тобто y мінус п'ять буде дорівнювати плюс-мінус корінь з тридцяти шести – шість. А отже, y буде дорівнювати шість плюс п'ять, переносимо п'ятірку, або y дорівнює Мінус шість плюс п'ять. Тобто y може приймати значення або одинадцять, або мінус один. Отже, таких кола в нас буде два. Ну і тепер запишемо рівняння цих кіл. Якщо в нас е, в першому випадку центр кола буде в точці нуль, одинадцять, тоді рівняння кола буде мати вигляд х мінус нуль, тобто х квадрат плюс y мінус одинадцять до квадрату дорівнює три корня з п'яти в квадраті, ми вже рахували сорок п'ять. Або другий випадок, якщо центр кола буде в точці нуль, мінус один, тоді це коло буде мати вигляд рівняння цього кола х квадрат плюс y плюс один у квадраті дорівнює сорок п'ять. Наступна задача номер дев'ять вісімнадцять. Довести, що коло х плюс шість у квадраті плюс y мінус три у квадраті дорівнює тридцять шість дотикається до осі ординат, перетинає вісь іксів і не має спільних точок з прямою y нуль. Так. Спочатку визначимо центр цього кола. Нехай назвемо центр кола буквою О. Тоді центр кола буде зрівняння кола мінус шість, три, а радіус цього кола шість. Далі, щоб довести, що коло має, скільки точок перетину має коло з вісю іксів або ігреків, треба спочатку знайти, якою є відстань від центра кола до заданої осі. Якщо у нас центр кола має координати мінус шість, три, то значить відстань ро від точки О до осі y це буде модуль абсциси точки О, тобто шість. Ну, я напишу мінус шість по модулю дорівнює шість. Відстань від цієї точки О до осі іксів відповідно дорівнює модулю ординати, тобто три по модулю, а це три. Для того, щоб з'ясувати, скільки, яке взаємне розміщення осі і кола, потрібно порівняти відстань від центра кола до прямої і радіус цього кола. Нагадаю, якщо Відстань від точки до прямої А більша за радіус, то це означає, що ця пряма і коло не мають спільних точок, тобто не перетинаються. Не перетинаються. Якщо ж відстань від точки до прямої дорівнює радіусу, радіусу дотикаються. Так, пряма А і коло з центром точці О. І якщо відстань від точки О до прямої А менша, ніж радіус, то пряма і коло перетинаються. Так, отже, в даному випадку відстань від точки О до осі О Y шість і радіус шість, отже, відстань дорівнює радіус, значить, дотикається до осі О Y. Далі, відстань від центра кола до осі О Х, у нас вона три, менша, ніж радіус, значить, коло перетинає вісь іксів. Перетинає вісь іксів. Так, і тепер з прямою Y. Якщо у нас пряма Y дорівнює десять, відстань від точки О до прямої Y цієї буде дорівнювати, якщо схематично зобразити рисуночок, ось відстань, наприклад, від деякої точки К з координатами А Б до прямої ось якоїсь Y рівне С, Y рівне С, тобто ось тут буде С. Подивимося, що це буде відстань від прямої. Якщо опустити сюди теж перпендикулярно вісь Y, то це значення у нас буде B. І тоді відстань від точки К до прямої С, Y буде дорівнювати різниці оцих значень ординат С і Б, тобто відстань від точки К до прямої Y буде дорівнювати С мінус Б. В нашому випадку С більше за Б, тому ця різниця від, додатня. Оскільки відстань не може бути від'ємною, а у випадку, якщо С буде е, знаходитись нижче, ніж Б, то ми повинні тут ще поставити модуль. Отже, відстань від точки К до прямої Y буде дорівнювати модулю ординати точки К, різниці модуля координати, ординати точки К і оцього Y. Отже, відстань від точки О до прямої Y рівне десять буде дорівнювати ордината е, точки О три відняти десять дорівнює три відняти десять мінус сім по модулю сім. І тепер порівнюємо з радіусом. Відстань від точки О до Y, яка рівне сім, більша за радіус. А раз відстань більша за радіус, то вони не перетинаються. Отже, не мають спільних точок. Не перетинаються. Наступна задача. дев'ять дев'ятнадцять. Ми робили на минулому уроці, нагадаю, одне завдання. Встановіть, чи є дане рівняння рівнянням кола. У разі ствердної відповіді укажіть координати центра та радіус цього кола. Х квадрат плюс два х плюс y квадрат мінус десять ігрек мінус двадцять три дорівнює нулю. Це рівняння кола в неявному вигляді. Щоб звести його до явного вигляду, ми повинні погрупувати доданки за е, наявністю змінної. Отже, в першу групу ми віддамо доданки х квадрат плюс два ікс, плюс в другу групу y квадрат мінус десять ігрек, і залишилось у нас мінус двадцять три. Чому я тут залишила місце? Ви знаєте, що ми повинні, щоб скласти рівняння кола в явному вигляді, ми повинні подати через суму квадратів. Отже, ось тут повинен бути повний квадрат. За формулою квадрат двочлена потрібно додати квадрат другого числа.
Подвоєний добуток у нас два ікс, перше число х, значить, друге число буде половинка від оцього коефіцієнта. Половинка від двійки – це одиниця, значить ми повинні додати один у квадраті, а це один. Тут половина цього коефіцієнта буде п'ять, значить повинні додати п'ять у квадраті, двадцять п'ять. І оскільки ми додали один і двадцять п'ять, тобто ми додали двадцять шість, то ми ці двадцять шість повинні і відняти, щоб нічого не змінилося. Далі згортаємо формули. Квадрат суми х плюс один у квадраті, плюс, тут у нас квадрат різниці y мінус п'ять у квадраті, і е, вільні члени переносимо вправо. Дорівнює двадцять три і двадцять шість – це сорок дев'ять. І тепер уже ми бачимо, що це дійсно рівняння кола, центр якого знаходиться в точці мінус один, п'ять і радіусом корінь із сорока дев'яти, тобто сім. Наступна задача номер дев'ять двадцять два. Скласти рівняння кола, радіус якого дорівнює п'ять та яке проходить через точки С і Д. Дано. Коло, нехай буде з центром О і радіусом п'ять. Точки С і Д належать колу. Так, це тільки не нуль, а О, точка О, центр кола і радіус. Точка Д належить цьому колу. Скласти рівняння з кола. Знайти рівняння кола. Розв'язання. Так, оскільки О – центр кола, точки С і точки Д належать колу, то тоді С О і О Д